Всім привіт! Слава Україні! Зроблю такий невеличкий огляд техніки, місто Хмельницький, біля першого автовокзалу. Що є в наявності, трошки по цінах розкажу. Ну, з мотоблоків я не буду починати, бо коротше, почнемо з плугів. Вот, отакий червоний плуг. Типа Віракс. десять шістсот. Зелений, типа Бомет, десять дев'ятсот. Вот, трьохкорпусний. Оцих три, три плуга, це всі йдуть по двадцять п'ять корпуса. Оцей на три корпуси по двадцять п'ять, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Нових завозів не бачу, але пройдемося, що ще пооставалося. Така копалочка двадцять дві п'ятсот. Ну, цей агрегат взагалі здоровий. Це типа Бомета. Ну, така маленька є, вона непогана, кстати. Ну, то, що транспортер переробити на нормальний цепний, буде супер. Ну, за такі я навіть не знаю, я такими не копав ніколи, як вони копають. Бачив відео, але. Ні, є новинка з культиваторів. Зараз подивимося. От такі на пружинах. Де десять дев'ятсот. дев'ять пружин. Так. Що дивимося? Ну, Кам'янець-Подільські плуги є. От. Не знаю ціни тут. Ні, є ціна. чотирнадцять дев'ятсот. два по двадцять п'ять і з приплужниками. Ще є от такий культиватор. Кстати, непоганий такий. З каточком. двадцять п'ять п'ятсот. Так, вроді нічого.
<coughs> Сівалки бачу є от. Це що виходить тут? Трьохметрова вона чи два з половиною, мабуть, що. Чи три метри, не знаю. Ціни нема. От такий є культиватор ще. На сім лап. Лапи добротні. п'ятнадцять дев'ятсот. Ну, трактор з плугом йде легше, з культиватором тяжче йде. Таким лапним, з лапами то важкувато. Так. Почнемо ми, напевно, які мені моделі. Ну, за ТТЗшки я не особо так. От що пише. Товар зі знижкою. Я не знаю, яка тут вже знижка стоїть. сім тисяч чотириста. Отакий Lovol двісті сорок чотири. Юто двісті сорок чотири S X сім тисяч двісті п'ятдесят. Донфенг. Ціни я не бачу. Проходжу по тих, де є ціна. Во, Донфенг двісті сорок чотири D G два. G два, коротше. Добротний такий тракторець, мені він от саме більше подобається. По акції вісім тисяч п'ятсот. Сінтайчик не знаю ціни. Шефенг двісті сорок чотири B F чотири тисячі сімсот. Повнопривідний. три тисячі шістсот без передка. двісті сорок Шефенг L три тисячі шістсот. Шефенг двісті сорок B L три тисячі шістсот. Без передка. Ціни на оприскувачі не знаю. Ну тут, коротше, один на двісті літрів, а другий на двісті п'ятдесят. Такі невеличкі. А, копалки от ціна двадцять три тисячі дев'ятсот. <clears throat> Такої. Вот такої чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Тут одинадцять тисяч п'ятсот, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ну, от такі ціни. Так. Глянемо ще на Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К. Ціна його дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Чотирьохциліндровий. Ну, трактор непоганий. Добротно так зроблений. Прикольний. <coughs> Ну, такі бортові, такі масивні. Джинма G M T чотириста чотири C N. Чотирьохциліндровий. Ну, тут же і подрамник іде, вон видно. Тут подрамника немає. Тут просто йде до мотора прикручено. Ну, не знаю, добре чи, чи не добре. Порівняння невеличке. По ціні не скажу, ціни десь нема на ньому. Ще там в углу, під забором, коротше, там є ще один тракторець. Я так поняв, теж п'ятдесят чотири нуль чотири. Хочу просто показати, яка навіска ззаду, що тут є. Мост такий непоганий. Отже, які йдуть. Троточка, роги, які йдуть. Ну, теж є сварні шви, ну це херня. Якщо добре заварено, буде всю жизнь ходити. От з такими фіксаторами, що можна, виходить, витягнути, коротше, довше зробити, смотря під яку, під які, ну, там, під культиватор, під плуг, під що там треба, під копалку якусь собі удліняти. Моделька непогана. Фотончик, от ззаді який міст. Ну, теж вони непогані, ці фотони. Є старіші трошки моделі. Це Юто. От теж такий він непоганий. Трошки на більшій резині вже. От навіска Донфенга. Ну, зі всіх саме більше мені подобається Донфенг, оцей джі два. І от Джинма така, як в мене, ще старіший варіант. Якась вона така добротніше зроблена, мости грубші, ну, трошки, трошки краще, можна сказати. <clears throat> По фрезах. Що тут у нас є? Це тільки на, може і привезли, бачу, ціни немає. Косарочки сегментні, бачу, стоять. Бачу такі пироги. Ну, тут цікавить сівалки. Але тут щось написано, не знаю. Ну, це треба питатися, коли вже прийде, як то кажуть, начальство і <clears throat> розібратися. Ну, такі для саду собі, для прополки клубніки, от. Такі невеличкі собі. От.
Міжраддя хорошо обробляти. Прикольно. Багато товару є зі знижкою, я бачу. Так. Ну, по мотоблоках не будемо говорити. От каточки, ну це до мотоблока. Отакі культиватори до мотоблока. п'ять тисяч двісті ціна. От з таким, що обробляти міжраддя, походу, да, це міжраддя обробляти. три тисячі чотириста. Ну, в принципі, непогано, десь як щось робити. Тоненьке все таке, не сказав би, що воно сильно грубе, но ну, воно зроблено більш-менш так. Полюбе купляєш, треба щось трошки підшаманити. От корпуса. Тут ціни видно, всі бачите. <coughs> Ой, зранку холодно, щось трошки замерз. Ціни, думаю, видно тут от. Сажалочки три тисячі дев'ятсот, чотири тисячі п'ятсот. Копалочки такі. Акція п'ять тисяч сімсот закреслено, ну, дешевше, напевно. Ну, от акція вона таку. Була чотири тисячі двісті, зараз три тисячі дев'ятсот. три тисячі дев'ятсот, три тисячі дев'ятсот. Я не знаю, бачу, написана ціна цієї сажалки. Хіба це зараз тільки стоїть двадцять дев'ятсот? Але що ціни ростуть, я ще купляв. Я ще купляв щось за одинадцять п'ятсот чи за дванадцять. Ну це коли ще було. Ну такий теж культиватор маленький. Не знаю, ціна не. <clears throat> Так само. Ну це до мототракторів такі культиватори маленькі, дев'ять тисяч вісімсот. Це без катка, цей з катком тринадцять тисяч п'ятсот. Ну, такі оприскувачі на двісті літрів, вон видно. Маленькі, такі мінімальні, але кому треба, той бере. Смотря для чого. Коротше таке. Всім дякую за перегляд, що заходите на мій канал, ставите лайки, підписуємося. Буде багато цікавого, буду знімати, старатися. Ну, плюс і свою роботу. Ну все. Всім удачі, здоров'я. Головне, щоб був мир. І швидше закінчилась війна. Всім пока.